Сьогоднішня історія буде про те, як я з'їздив на футбольний матч другої бундесліги між командами Elversberg та Фортуна Дюссельдорф. Обидві команди мали однакову кількість очок, і переможець пари виходив на чисте друге місце, а це вже дуже близько до першої бундесліги.
Залітаємо. Це не вас звати? А куда едем? Футбол? Я думал, мы по девчонкам едем.
На приколе, да?
На, на бильярд играть, не? Ладно, едем на футбол.
Едем на футбол.
Да. Вже два автобуса.
Як справжні німці.
Да.
За борьба за Бундеслигу.
В общем, сьогодні игра за шість очок, як то кажуть. Так що буде цікаво, буде цікаво. Так. Так, поки, поки що ми проїжджаємо Санкт Інгберт. До речі, команда тут тренується. Так, походу, это стадіон. Да. Так, ми приїхали з Юрієм Вікторовичем на Урса Фарм Арену. Скільки стадіон вміщує, не знаєте?
До сорока тисяч.
Тут Юрій Вікторович трошки помилився, насправді стадіон вміщує до десяти тисяч вболівальників.
От. Прикол цієї команди в тому, що за неї вболівають не тільки місцеві, а з усього регіону Саар з'їжджаються вболівальники і вболівають за цю команду. Зарлендра грає в третій бундеслігі, зараз на третьому місці. Можливо, теж вийдуть в другу бундеслігу. Ну, а ця команда може вийде в першу бундеслігу. Будемо вболівати. Стоїмо на касі. Зараз купимо квиточок, йдемо на стадіон. В общем, попали ми не дуже прикольну ситуацію. Оказується, ігра дуже принципова, і білети вже зарані всі розібрали.
Принципово.
І тому білетів взагалі нема. Попасти на ігру нереально. Так що, що ми робити будемо, не знаю. Наверное, будемо искати місця десь за забором, з висоти десь заглянуть на той футбол хоча б якось. Ну, в общем, будемо дивитися, може получиться щось. А ні, може на другий тайм якось получиться зайти. Ну, а хто не попав на футбол, буде от, от тут втикати, наверное, наверху. А, от, кстати, атрибутику продають. От атрибутика. А ну спитайте, по чому. А, п'ятнадцять, п'ятнадцять євро, п'ятнадцять євро.
Ага, ага.
Так що, якщо хочете.
Прям іменной шарф п'ятнадцять. Такі кепочки.
Я, знаешь, что-то предполагал такой голос, знаешь. Что может быть проблема.
Була чуйка.
Да.
Була чуєчка.
А.
Ми сьогодні як справжні ультрас, ми не платимо за білети. <laughs> Шукаємо інші виходи, да.
Шукаємо.
Ни хрена не видно, но очень, но очень интересно. <laughs> Як вони їх підтримують. Матч ще не начався, а вони там уже фестивалять по повній. Ну, і без, і куди ж без A C D C? А, подивіться, як у них прикольно все організовано. Прямо біля стадіону. Вот, де штучне поле для тренувань. Вони розмістили такий палаточний городок. Ну, як палаточний, контейнерний. Ось автобус Фортуни. От. Я так розумію, приїжджають футболісти, вони тут відпочивають прямо в цих контейнерах. Ну, прикольно.
Было, смотри.
Ну. Блін, ну що обидно, це то, що м, є трибуна повністю пуста, вот. А ми би з задоволенням купили тих двадцять євро, ну, блін, це ж не жалко за такий матч. В общем, керівництво е, команди Ельфесберг. Перегляньте свої ці всі. Ви ж, ви ж можете більше заробити. Чому у вас трибуна пуста? І ми футбол дивимося отак. Коли хочеться дивитися футбол, навіть собаки готові тут сидіти і чекати. Білети в нас не вийшло купити. Що ми купили?
Винчика за победу Эльвисберга.
Вінчика. <laughs> До вінчика стаканчики і до вінчика
Я
шоколадка. Що, за перемогу Ельфесберга. Надіюсь, нам вдасться попасти на Бундеслігу.
Я тоже так думаю.
Вже цього літа. Ла-ла-ла. Ельфесберг. Ельфесберг. Даєш Бундеслігу один.
Так працюють на стадіоні наливайки, бачите? Розливають пивандр, чуваки беруть і йдуть на трибуну. Так, Юрій Вікторович, розкажіть, як ми здобули оцей мега крутий шарфік?
Э, Подошли болельщики, сказали, вы из Украины, красавцы. Вот вам шарфик, подарили нам шарфик Эльвесберга.
Ну, кстати, я так думаю, що це коли вони ще грали в третій Бундеслігі, тут третя Бундесліга це Nine, друга, друга.
Отлично. Nine, zwei, да.
А зараз треба робити вже Eins ліга, а, а тут два.
Я.
Насправді все було не так. Просто Юрій Вікторович підходить до фана, дає йому подзатильника, забирає шарф, той тікає, і все, у нас шарф.
Шуткую, Володя, шуткую. Стегнутый, что вообще никого не пускать.
Ну, да.
Тут покажут.
<laughs> Оце справжній.
Вот они мы здесь. Болейте за нас. Мы с вами.
Я в У П Л, блядь, за Динамо, за Шахтар, за Олександрію, за команди з першої десятки. Вот так треба вболівати. Вот.
Какая вторая контратака, да, Вова?
Да. А вот і похорони Ельфісберга. На жаль, на жаль, команда пропускає.
Бы нас на стадион выиграл бы Эльвесберг.
Да. У нас ау, аура, знаєте яка?
Это точно. Да.
У нас божевільна аура. Ми би тут все, тут все би поламалося.
Ну, а если серьезно, то нету у них нападающего центрального.
Ще по ходу пенальті. Ну, як ви бачите, ми ні хрена не бачимо. Є! Один, один! То!
То!
Ну що ж, зіграли в нічию один один, команди здобули по одному очку, але їх перегнав Магдебург, який цього туру здобув перемогу. Подивіться, яка щільність між командами третього місця та десятого, всього шість очок. Тобто останні чотири тури будуть найцікавішими у другій Бундеслізі.
І отак ми перелазимо назад. А що? А що?
Да, матч неплохой.
Поход.
Э, ажиотаж болельщиков тоже неплохой. Но единственное, что э, игра немножко оставала, оставалась быть лучшей в плане остроты. Очень мало остроты, больше позиционной игры. Ну и э, на ошибках соперников сыграли и те, и другие команды.
Ну і жалко, що нас не пустили.
Вот это очень обидно. Если бы пустили, хозяева выиграли.
Да. Сто процентов. У нас аура така, що у нас победители.
Согласен. Володя, с тобой, я с тобой согласен постоянно.
Победители по жизни.
Вот такий, короче, у нас обзор вийшов. Все, всім привіт.
Ничего страшного, да. Всем пока.
Всім пока. До речі, отакі автобуси вивозять людей. Вот автобуси. І зараз ми вертаємося.
А вот, видишь, Нойкирхен.
Нойкірхен.